Перед кожним випускником школи постає питання, який ж обрати університет, яку спеціальність. Тому вибір майбутньої професії – один із перших серйозних кроків, які доводиться робити випускникам школи. Навчання на спеціальності середня освіта історія – це гарантія якості вашої підготовки до роботи за обраним фахом та до життя в сучасному світі. За роки навчання формується звичка постійного порівняння та аналізу, вміння аргументувати власну точку зору, формулювати ідеї та відстоювати їх у полеміці, а також працювати в команді, що є доволі затребуваним у сучасних роботодавців. Привабливістю спеціальності середньої освіти історія є перш за все те, що це єдина спеціальність на Прикарпатті, що дає можливість не просто вивчати історію, але й працювати в закладах загальної середньої освіти та позашкільних установах.
У нас ви зможете реалізувати себе завдяки цікавим та змістовним предметам. Ви станете тим вчителем, про кого мріяли і ви самі, вчителем-фасилітатором, мотиватором, наставником та ігромайстром. Ви станете вчителем, який не просто буде навчати історії, а який навчить використовувати знання на практиці та станете провідником в майбутнє для учнів.
Після навчання ви зможете працювати в основній базовій середній школі на посаді вчителя історії, асистента вчителя, організатора позакласної і позашкільної виховної роботи з дітьми, в центрі роботи з обдарованою учнівською молоддю, в центрі туризму і краєзнавства учнівської молоді та інших закладах позашкільної освіти, методистом-консультантом відділу освіти в державних органах влади. Ми навчимо вас заробляти і через індивідуальну діяльність, вироблення освітнього цифрового контенту, коучинг, репетиторство, онлайн-курси і робота в дистанційних школах.
Вступайте на нашу спеціальність, і ви потрапите у велику та дружню родину, де будете цікаво та змістовно навчатися, а також весело проводити дозвілля, подорожуватимете Україною та Європою, а також будете мати можливість займатися суспільною та волонтерською діяльністю. Ви зможете брати участь у заходах, присвячених Дню Незалежності України, Дню миру, Дню козацтва, річниці створення Української повстанської армії, а також заходах, присвячених пам'яті жертв репресій та голодоморів на теренах України.
Свій творчий талант ви зможете реалізувати у гуртках художньої творчості, самодіяльних музичних колективах та у команді К В К. Наші студенти є членами університетських команд з плавання, бігу, тенісу, гирьового спорту та активно беруть участь у змаганнях, організованих спортивним клубом університету.
Міцний фундамент отриманої освіти на спеціальності «Середня освіта (Історія) дозволяє будувати практично будь-яку кар'єру.
А як вважаєте ви, потрібно поважати вчителя? Неодмінно. Так!